Бажаю здоров'я! 20 червня 2025 рік і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. Та яку нову руйнівну тактику використовує ворог, дивіться у цьому відео. Поїхали! Зараз у нас сонечко, хоча півгодини тому тут все затягнуло, був дощ, ну, як кажуть мені там з мирних міст, у нас така погана погода, дощ, холодно. Ну, хочу вам сказати, що менталітет відрізняється. То нам гарна погода – це коли дощ, вітер, і все затягнуло, туман. Бо з цією погодою по мінімуму літають FPV-дрони та розвідка. То так відрізняється менталітет у військових та у цивільних. Почнемо ми з Часового Яру. Ворог на цьому тижні мав просування з північної сторони Часового Яра. Він пройшов більше 2 кілометрів. У самому Часовому Яру продовжуються позиційні бої, а з південної сторони міста ворог не проводив великі штурми, то ніде не просунувся. Кліщіївський напрямок. На цьому тижні ворог не мав просування, але впритул зайнявся нашими позиціями, які на передньому краї. Кожен день розбирається або спалюється одна з наших позицій. Все швидко відновлюємо, але ворог застосовує саме нову тактику по виявленню та знищенню наших позицій. По-перше, ворог використовує у розвідці тільки вже FPV-дрони на оптоволокні для того, щоб наші реби його не збивали, а мавіки вже застосовують для коригування вогню. По-друге, вони прочісують посадки попарно, тобто по два дрона камікадзе. Один може бути на оптоволокні, один звичайний на частотах. І якщо ось у нас іде посадка, один дрон іде з одної сторони, другий з іншої, вони низько летять і дуже медленно вони повільно йдуть і виявляють, що вони там побачать. Вони дивляться наші антени, дивляться, де стоїть генератор, виявляють, де вхід у сам бліндаж. І якщо щось вони побачать, незалежно, що це антена бліндаж або генератор, вони відразу його знищують. І замість цього дрона каруселю вилітає інший дрон і на його місце стає, і далі продовжує прочесувати і виявляти. То вони з двох сторін одну посадку йдуть і постійно її так прочесують. Також, враховуючи їх ресурс та перевагу у повітрі, коли їх розвідка побачить, в якій посадці десь наша позиція, то в цю посадку може прилетіти до десятки кабів, керованих авіабомб. То у ворога немає такого поняття, як недоцільна ціль з економічної точки зору. Ну і з нашої сторони ми теж знищуємо дуже багато ворога, все йде зеркально, але якою ціною, ви розумієте. Торецьк та Костянтинівський напрямок. Ворог мав невелике просування у самому Торецьку, але саме критична ситуація у Диліївці. Бої вже йдуть у самому селищі. Мета ворога – захопити Диліївку і піти далі на Олександра Шульгіне. Ситуація у цьому районі критична, так як велика концентрація ворожих дронів на оптоволокні. На цьому тижні навколо Яблунівки точились просто жорстокі бої. Ворог штурмував Олександра Калинове, прорвався у селище, але закріпитися не зміг, був знищений. Також великий штурм ворога був від Новооленівки по трасі на Костянтинівку та Яблунівку. Ворог застосував близько 20 броньованої техніки, пару десятків мотоциклів та біля сотні піхоти. Цей штурм для ворога закінчився трагедією. На протязі 3 годин усі були знищені. Покровський напрямок. На цьому тижні ворог мав просування у бік Мирнограда та Покровська від селища Малинівка. Також ворог просунувся в районі Одрадна. Ситуація важка, але тримаємось. Так, зараз іде такий тип війни на виснаження. Ворог знищує наші позиції, ми знищуємо його позиції, але ворог несе набагато більше втрат, так як він проводить штурми. І набагато, набагато дуже, там, десятки, сотні разів більше у нього втрат. Але, як пишуть у мені коментарях, чому ми проводимо збори коштів, чому там хтось вас не снабжає. Не вистачає, не вистачає всього. Хочу подякувати, ось ми відкривали збір на роту вогневу підтримку для підрозділу «Крила» та БПЛА. Закрили цей збір більше, чим потрібно, чим ми просили. Дякую всім, хто долучився. Але в описі під відео у нас залишаються постійні відкриті банки на потреби солдат та ремонт автівок, то постійно вони відкриті, хто може, потрошку докидуйте, бо нам ще купувати і купувати, бо наступний великий збір я буду робити через місяць, бо розумію, що людям потрібно заробити кошти, неможливо постійно всі свої кошти у донати кидати, треба їх заробити. Викручуємося як можемо, Ну, я не знаю, просто по телевізору одні балачки, піздьош іде, що ми там будемо там допомагати, щось там дали, щось якісь договори підписали. Якщо щось дають, то це на папірі застається. Не бачимо ми нічого, щоб великих яких-то поставок озброєння чи дронів, мавіків, чи щось було нам. Все викручуємося, командування теж викручується як може, і там видирає, і там. Всі спільно працюємо на перемогу, на укомплектацію підрозділів, які втратили там антени, підзарядки. Ну, все втрачується, коли позиція повністю розбирається, і важко, важко все це збирати. Я не знаю, ну, я не вмішуюсь, ніколи не коментую там міжнародні оці всі балачки, що ми там з Великобританією підписували, що ми там друг друга підтримуємо. Щось я не бачу якої підтримки. Якщо там в Ірані якась фігня произошла, то винищувачі, літаки полетіли зразу до Ірана від Великобританії, а до нас щось не одна країна нічого не вилітає, нічого не допомагає. Ну ладно, то хай там політики цим розбираються, але ми стоїмо тут, ми боронимо нашу країну і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!